Викидай сухі шампуні та муси для об'єму. Це лише маскує, а не вирішує. Як трихолог я турбуюсь про вашу шкіру голови, і тому я створила унікальний продукт LUM Scalp Peeling. Справжня чистота, свіжість і легкість. І це не просто засіб. Це той самий догляд, з якого має починатися абсолютно все. Пілінги почали використовувати ще на початку дев'яностих років зірковий стиліст, але зараз це справжній мейнстрім. Тому що після нього шкіра голови як після перезавантаження, жодної жирності, жодного лущення, жодних забитих пор. А на трихоскопі, подивіться, видно все абсолютно до і після, просто вражає. Коли шкіра дихає, волосся росте сильнішим, і це факт. Що ж у складі? Гліколєва кислота, яка м'яко, але потужно очищає і омолоджує вашу шкіру голови. Екстракт рису, який з давних давен використовують в Японії, він живить і зміцнює. Алоє знімає подразнення та стимулює ріст. Та інші продукти, які заспокоюють вашу найчутливішу шкіру. Цей пілінг не залишить жодних подряпин. Після нього волосся не просто чисте, воно легке, об'ємне, свіже на кілька днів вперед. І ваша зачіска залишиться в два рази довше чистою. LUM Scalp Peeling – це новий стандарт у догляді, і так його справді швидко розбирають. Тож, якщо мрієш про волосся, яке росте з кореня здоровим, встигни замовити, поки ще є в наявності.